Заболів, і мене вмісто нього поклали там на один день. Заміняю. В общем, чого це мій любимий КамАЗ? Ну, того, що, блядь, мені нравится, що він низький. Типа, не надо скарабкуватися високо. Хоча я сам високий, но тем не менее я люблю низький. Конечно, було б охуєнно, якби оцей от моторний тунель був би, ну, хоча б десь от половина, десь от так може. Ну, конечно, то було б круто, но то не так просто зробити, бо мотор стоїть високо. То есть мотор видно там от поддон. Да. Тут коробка, тут сцепление. То есть, в принципі, ну, якби не так просто його покласти низько. Да, він более, така у нього более узка кабіна і более низько. В общем, в чому преимущество? Що в поворотах, блядь, як легкова машина. То есть без прицепа там торможення, то есть веде себе более стабільно. Ну, міста в ньому менше, то есть, конечно, если в рейси десь ходити далеко, там жити в машині, то чим лучше, чим більше кабіна, тим лучше. Там уже, допустим, DAF, там Scania така от. Що ще там є, Volvo, а? Що, а то Iveco нове. Ну, в общем, та Iveco тоже, в принципі, более висока кабіна, вот така, вот видно. То есть, допустим, вот она показує более низька і более узка. Вот она. То есть є крила, виходять, як на КамАЗі, допустим. Крила. А є, ну, более широка кабіна і более висока, вот така. Да, це более старе покоління, но не важно, вони по суті нічим не відрізняються. Ну, видно, вона чуть вище, там, де та пластмасова є болда чорна, і чуть шире. Тут, там, да, десь сантиметрів 20, что ли, примерно. Тут 10 і там 10, десь так. Така є болда. В принципі, ну от так от. Одно діло, скажем так, їзда, друге діло жити. То есть, если жити, то лучше более висока. Чим лучше, чим более, ну, более широка, да, там моторний тунель ниже тут. В принципі, таке непогано тоже. Но именно от в їзді, якщо часто виходити, допустим, дохуя розгрузок, там, як у мене бувало до 11 розгрузок. Тобто 11 разів треба виходити і відкривати брезент, розшторювати, як його, блядь, ну, розкладувати стойки, доски, брезент затягаєш, да? Штору цю занавеску там. То якщо часто тут виходити, то дуже удобно, коли или там подганяти там по 3 метри, там, допустим, таке було, там чуть розгрузили, там йдеш назад, назад, назад і далі розгружай повністю. Тобто треба дохуя раз заходити, виходити. От удобно, коли низько стоїть, то так швидко зайшов, вийшов, як на перший этаж. Пример. Тут як на перший этаж, а там як на другий этаж треба хуярити. Тобто от така є болда. Или там щось забув, треба спеціально заходити. Тут так от відкриваєш. Якщо поклав на На пол, да, тут на моторний тунель, то достаєш все руками, даже не дуже й треба заходити, все швидко там забрав і дав там документи на груз, чи ще якусь хуйню. Така от є балда. То есть є свої преимущества. Потім ще удобно, що обзор лучше, то есть менше мертвих зон, то есть более низько, тут велосипеди, мотоцикли. Ну от. Ще було б круто, якби це скло зробили, як на тракторі Білорус, то есть, допустим, до упора, от так. Все стекло, все прозрачне. Тут воно вроді є, но його вже і пластмасою закрили. Ну от, для улучшення обзора було б ще така його балда б не помішала. Ви поняли, як тут скло, так і сюди вниз, там то собі ходить, опускається, піднімається, це похуй. Да. То есть там видно всі велосипеди, мотоцикли, то було б ще круче, в принципі. Но таке. На нових дафах вже є, кстати. На новейших дафах я видів вже є, чи тут є десь на стоянці. Нема. Ну, в принципі, хто знає, знає. Бо та камера, то все залупа. То есть, коли ти видиш своїми очима, то лучше. Тут є зеркало, це видно спереді. І він більш низький, то якщо спереді мотоцикли чи хтось став, то його теж замітно, щоб його не задавив нахуй. Ну, бо мертві зони, звісно, то таке діло. Вот.